Щиро вітаю мою найкращу в світі рукодільну ютубну спільноту. Мене звуть Олена, і я, як завжди, запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні у мене невеличке свято. Сьогодні на моєму YouTube-каналі гарненька подія. Вас, моїх любих друзів, вже 10 тисяч, а точніше 10 тисяч 5. Бо поки чоловік бігав за тортиком і свічечками у крамничку, а я готувала себе і знімальний майданчик до зйомки, вас додалося ще 5 чоловік. Я неймовірно цьому рада, і мене просто переповнюють емоції. Я дуже вам вдячна за те, що ви витрачаєте свій дорогоцінний вільний час на перегляд моїх відео. Можливо, вам подобаються мої майстер-класи, можливо, вам подобаються відповіді на мої теги, а можливо, якісь просто відео зі спільних проєктів вам подобаються. Я вам щиро вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі під усіма відео. Це неймовірно надихаюче. Ви навіть не уявляєте, наскільки для блогера це, яка це ціна, це дуже дорого коштує. І саме сьогодні я хочу розділити цю радість разом з вами. Ось в мене є тут тортик, я зараз підпалю свічечки, щоб не на камеру. Ось. Ось такий гарнюнький тортик. <laughs> Вибачайте, що там немає ще трьох ноліків, <laughs> вони просто б сюди б не вмістилися. Будемо вважати, що це 10 тисяч. Гаразд? Так, я хочу загадати бажання і задмухати при вас ці свічечки. Все, я забажала. Все, воно точно здійсниться, обов'язково здійсниться. Ну, я думаю, ви знаєте, про що я мрію. Так, ми сьогодні з чоловіком поп'ємо чаю з тортиком. Якщо у вас є якийсь смаколик, долучайтеся до нашої команди. Віртуально відмітимо цю гарненьку цифру, бо саме завдяки на цьому каналі вона є така. Ви знаєте, я свій канал відкрила давно, ще у 15-му році. Ну, я тоді просто дивилася інших дівчаток, писала їм коментарі. Я навіть не мріяла, що колись я зможу стати також блогером і мати таку кількість підписників. Для мене тоді дівчинка, у якої була 1000 підписників, це була просто якийсь гуру у в'язанні.
Я не скажу, що я нічого не вміла тоді на той час. Ні, я вміла. Більш того, що я ще у 2000 році викладала в училищі. Я була керівником гуртка декоративно-прикладного мистецтва. Я навчала дівчаток і вишивати, і в'язати, і гачкувати, і бісером. Ми тоді, бісер був китайський, але ми все одно щось там плели таке, знаєте. І в мене дуже зараз такі великі спогади. Ми тоді створювали і дефіле з наших виробів. До речі, багато дівчаток вже дорослі зараз жіночки, які мають своїх діток, постійно мені пишуть і дякують за те, що я їх колись навчила в'язати, і наразі вони одягають свою малечу в вироби своїх ручок. Я вам скажу, що це дуже, знаєте, велика такий подяка моє мені. Так, і я тоді, мені кажуть, а чому ти сама не хочеш створити щось у себе на каналі таке і показувати свої хоча б роботи? Я тоді почала вивчати на Ютубі, як монтувати відео, якою програмою користуватися для монтажу. Я дуже багато часу витратила на те, щоб вивчити це все. Я почала знімати коротесенькі такі відео у вигляді якихось уроків. Потім я вперше зробила своє відео обличчям в кадр. Ви навіть не уявляєте, як я тоді переживала. Я поки відзняла те відео, я впріла. Я його знімала 100 500 разів. Мені воно не вдавалося ні з першого, ні з сотого разу. Я уявляла, що мене будуть дивитися багато глядачів, і я вже бекала, мекала. Тоді мої відео я знімала на російській мові. Ну, ви знаєте, я мешкаю в Одесі, і якось тоді це не було так, що б'є по вухах. Я тоді знімала дуже багато російською мовою і майстер-класів, і приймала багато разів участь у спільниках, які створювали росіянки. Ну, якось так було тоді все, знаєте, я не скажу, що прийнято, але це було не заборонено. І я своє перше відео залила на YouTube канал 17 серпня 2020 року. Тобто моєму каналу на сьогодні майже 3,5 роки. Такий собі малесенький, вже, знаєте, але ну, вже такий, начебто і малесенький, а вже й дорослий канал, мені так здається.
Тож ми такими, знаєте, разом з вами крок за кроком вчилися і ходити, і <laughs> писати, і читати. Ну, я сподіваюся, що вас стане набагато більше вже на кінець цього року, і я також зможу розіграти наприкінці цього року ще якийсь подаруночок. Давайте домовимося. Наступний мій подаруночок я розіграю також на круглу цифру у 20 тисяч. Домовилися? <laughs> Так. Ну і пам'ятаєте, в середині січня я викладала на YouTube відео про мій рукодільно-ютубний рік 2023 і про мої плани на 2024 рік. І я там наголосила, що ті коментарі, які будуть під цим відео, я розіграю як, ну, щоб приз хтось отримав, ті, хто написали коментар, саме під тим відео. В мене наразі немає можливості це зробити на комп'ютері, бо в мене такі, знаєте, ще доісторичні умови, в мене інтернет іде по кабелю, і я не можу туди <laughs> принести свій штатив і показати вам. Тож я спробую це зробити на іншому телефоні. Я сподіваюся, в мене щось вийде. До речі, я трішечки була, скажімо так, не підготовлена <laughs> до сьогоднішнього дня. Ні, я знала, що колись настане ця цифра, але щоб так ось зразу, то я й не була дуже підготовлена. Тому в мене є лише частинка подарунку, який сьогодні я хочу розіграти. Ось ця упаковочка пряжі, це торгівельна марка Вікторія. Пряжа має назву Панда, дуже гарненька вовна, точніше 70% овечої вовни і 30% акрилу. Вона тонесенька, 200 метрів на 50 грам, тобто 400 метрів на 100 грам, тут пів кілограма. Я думаю, що на гарненький виріб має вистачити. І я сюди ще додам щось, подивлюся, що я ще щось додам. Отже, я сподіваюся, у нас зараз з вами все вийде. Так, ось це відео. Зараз мені потрібно його скопіювати, посилання на нього. Так, скопіювали. Далі робимо перехід. Так.
Тут в мене є ось рандомайзер. Так, мені потрібно ось сюди вставити моє відео, посилання на моє відео. Так, вставила чи ні? Ні, напевно, не вставила. Ось так. Тепер вставила. Так, знайшло. Так, пише, що моє відео було переглянуто 1672 рази. Йому було виставлено 320 вподобайок і залишено 188 коментарів. Чудово. Так, ну і давайте домовимось. Якщо в коментарі, як я тоді наголошувала в тому відео, має бути в коментарі згадка про якусь мою роботу, чим вона вам запам'яталася, або про якийсь мій спільний проєкт, або про якийсь момент, можливо, я не знаю. Щось те, чим я у вас асоціююсь. Ось якщо буде випадати саме такий коментар, ми його будемо розглядати як переможця. Якщо цей коментар буде просто з сердечками, з квіточками, ну, я не знаю, <laughs> чи можна його брати до уваги, ну, давайте визначимося. Так, отже, ось тут ми ставимо, натискаємо кнопочку Randomizer і знайшов коментар. Так, давайте подивимося. В нас переможцем стає Олена Теплюк і її коментар. Я також познайомилася з подачі Марусі, Марусина скринька рукоділля, кохання з першого відео. А, ваше відео стало моє <laughs> кохання, моє відео стало її першим коханням. <laughs> А запам'яталося відео про процеси. Про процеси. Це вогонь. Дуже мало реклами у відео, треба додавати ще парочку. Я так точно буду дивитися. <laughs> Ось такий коментар маємо наразі. Так, заходимо на сторіночку Оленки. Так, ось сторіночка Оленочки. Так. Вона не є блогером, вона просто мій глядач. Оленочка, я буду вашим другим підписником, бо у вас на каналі є один підписник. Я підписуюсь і стаю вашим другим підписником. <laughs> Так, ну і чекаю, Оленочко, від вас адресу.
Пишіть мені її або у директ інстаграму. Посилання на свій інстаграм я залишу внизу під цим відео в інфобоксі, або пишіть у приватні телеграм-каналу. Я залишу посилання на чат групи «В'яжемо українською». Ви до того чату долучіться, і тоді ви зможете мені написати у приватні повідомлення. Пишіть мені адресу, я сподіваюся, ви це відео передивитеся і обов'язково мені напишете свою адресу. Так, ну що, ось на цьому я, напевно, і закінчу свої розповіді про цю гарненьку цифру. Ще раз хочу вам подякувати за цю гарну, чудову подію в моєму житті. Я їх довго чекала, цих цифр. В минулому році, 29 січня, вас було 5 тисяч, і ось вже через рік вас стало 10. Я сподіваюся, я не розчарую вас в цьому році, і ви будете до мене на канал заходити частіше, переглядати мою рекламу, бо саме реклама нам надає невеличку копійочку, якою ми можемо хоч трішечки, ну, скажімо так, надихнутися, <laughs> заплатити за світло. Тож ви будете до мене заходити ще і ще, я буду для вас робити якісь ще нові спільні проекти, якісь випускати вам іще якісь відео. До речі, разом з цим відео на моєму каналі вже вийшло 370 відео. Тож зайдіть, перегляньте, я вас запевняю, вам буде дуже-дуже цікаво. Ще раз хочу вам подякувати, побажати всім вам мирного, тихого часу для вашого життя, для вашого рукоділля, побажати вам всім міцного здоров'я. Будь ласка, бережіть себе, ви мені потрібні живі і здорові. Ми з вами зустрінемось ще неодноразово на моєму каналі. Пам'ятайте, все буде Україна. Бувайте! Я вас обожнюю.